Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 24 вересня, і поговоримо, звісно, про підсумки виступу Трампа на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, зустрічі з Зеленським і тим заявам, які зробив президент Сполучених Штатів. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, пройшла майже доба, можна зробити перші висновки, і при всій повазі до того, що ми почули, я не думаю, що вони будуть надто райдужними. Чому? Тому що, з одного боку, ми побачили дійсно кардинальну зміну риторики Трампа. Тут нема де правди діти, і він зробив дуже багато гарних для України заяв. Наприклад, сказав, що з великою повагою ставиться до боротьби, яку веде Україна. Це просто чудово, російська економіка руйнується, українська армія добре справляється з тим, щоб зупинити цю велику армію. Водночас він сказав, що війна в Україні буде ще, схоже за все, тривати довго, і НАТО повинно збивати російські літаки, які залетяють у власне повітряний простір Альянсу. Сказав, що на пряме питання журналістів щодо довіри Путіну, сказав, що я дам вам знати приблизно через місяць. Про гарантії безпеки України зарано дещо говорити, але навіть не ці заяви були важливими і цікавими. За великим рахунком був важливим його пост, який він написав після виступу на Генеральній асамблеї. В цьому пості він сказав, що, по-перше, ознайомився і повністю зрозумів військово-економічну ситуацію між Україною і Росією. Він побачив економічні проблеми, які війна спричиняє Росії. Він вважає, що Україна за підтримки Європейського Союзу в змозі боротися і відвоювати всю Україну в її первісному вигляді. З часом, терпінням, фінансовою підтримкою Європи, зокрема НАТО, відновлення первісних кордонів, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Отак він написав. Далі поставив риторичне запитання, чому ні, оскільки Росія безсильно воює вже 3,5 роки у війні, яку справжній військовій державі вистачило б менше тижня, щоб виграти. Це не відрізняє Росію, насправді це дуже сильно робить її схожою на такого паперового тигра, і Трамп вважає, що люди, які живуть десь там в Москві, у всіх інших великих містах, містечках, районах, вони дізнаються скоро, насправді, що відбувається і скільки ця війна власне коштує, і як вона б'є по економіці. Ну, а далі він пише, що Україна має великий дух і тільки стає кращою, Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді, хто знає, можливо, навіть піти далі. Ну, він кілька разів це, до речі, повторив, як для невеликого посту, тричі повторювати про первісні кордони і про те, що Україна може піти далі, ну, воно так достатньо показово і цікаво виглядає.
Також він ще в кінці знов зазначив, що Путін і Росія мають великі економічні проблеми, і це час для України діяти. Далі такий дивний трошки поворот. Прозвучала фраза про те, що в будь-якому разі я бажаю обом країнам добра, але ми продовжимо постачати зброю для НАТО, щоб НАТО могло робити з нею те, що хоче. Успіхів всім. От така заява, яка десь підірвала наш інформаційний простір. Багато хто почали надзвичайно позитивно все це коментувати, говорити про те, що Трамп повністю розвернувся в бік України, але давайте все ж таки зрозуміємо одну дуже просту річ. В плані риторики, в плані заяви це дійсно колосальний поворот, і Трамп дуже жорстко пройшовся по Росії. Це викликало справжню істерику на Росії. Там Пєсков прям кричав, що Росія ніякий не тигр, а ведмідь. Ведмідь не може бути паперовим. Ну да, він може бути, наприклад, з того, з чого на Росії ліплять в Сибіру там різні фігури, і що знаходиться, ну, в певних місцях, куди продукти життєдіяльності, так би мовити, зливаються. Так от, на Росії дуже сильно з цього приводу істерили, але по факту, крім красивих заяв, Трамп поки не дав відповіді на ті питання, які нас дійсно хвилюють. А це які питання? Це військова підтримка України, економічна, фінансово-економічна підтримка України, це посилення, продовження, розширення санкційного тиску на Росію. Ну і, власне, це ті перемовини, які Україна рано чи пізно буде вести з Російською Федерацією для того, щоб завершити війну. По всьому цьому ми не отримали очевидних конкретних відповідей від президента Сполучених Штатів. Більше того, Трамп, по-перше, дав знову місяць Путіну, і це немало. Ну, скоріш за все, це з розрахунку до зустрічі Великої Двадцятки, де можуть бути якісь певні питання обговорені, можливо, буде якась реакція зі сторони Російської Федерації, але місяць у Путіна знову є. Це перший момент. Другий момент, він сказав про те, що економіка Росії загнеться сама по собі. З цього можна зробити не дуже приємний висновок, що як мінімум в найближчий час Трамп ніякі санкції не збирає запроваджувати. Більше того, він прямо на Генасамблеї говорив про те, що спочатку посилити економічний тиск, власне, на Російську Федерацію повинен Європейський Союз і інші країни НАТО, тому що це сором, що вони там щось купують, і, ну, нафту і газ, замість того, щоб не купувати і тиснути на Російську Федерацію. Тобто він фактично переклав знову питання з санкціями, митами, тарифами, називайте це як хочете, на Європейський Союз. Це при тому, що Європейський Союз насправді зробив багато з того, чого Трамп хотів. Обмежив і власне купівлю нафти і газу, і зробив багато інших важливих речей. До того ж, Трамп сам сказав, що він поговорить як з представниками Угорщини, так і Словаччини, і спробує зробити так, щоб вони російську нафту не купували. Так що м'яч в даному випадку на полі Трампа, але, як ми бачимо за результатами цієї Генеральної асамблеї, він їм поки що не скористався і не вдарив по цьому м'ячу в бік воріт, власне, країни-агресора. Ще один дуже важливий момент. Він каже, що Україна може виграти війну фактично на полі бою. Це плюс, мабуть, в тому плані, що все ж таки останні контрнаступальні дії, які вели Збройні сили України, які є дійсно дуже успішними, ну, явно якось на Трампа вплинули. Я не думаю, що йому, точніше, його оточенню про це розказував прям президент Зеленський. Скоріш за все, в першу чергу про це розказали, власне, американські військові, але Зеленський вже закріпив. Так от, в цьому контексті Трамп, який, ну, ставить завжди на сильних, ну, явно не міг пройти повз цієї ситуації, і він так оптимістично про це сказав, але знов-таки тут є нюанс. Він сказав з допомогою і за підтримки Європейського Союзу і НАТО, не США і Європейського Союзу і НАТО, не США і НАТО, а за допомогою Європейського Союзу і НАТО, що, скоріш за все, мається на увазі країни-члени НАТО, які одночасно є країнами-членами Європейського Союзу. І це, в принципі, ну, ключова, мабуть, проблема в цій заяві, тому що, з одного боку, вона така на підтримку України, з іншого боку, Сполучені Штати збираються за всім цим дивитися зі сторони. Єдиний 100% позитив, який ми можемо знайти в цій заяві, це, звісно, історія про зброю. Її будуть продавати НАТО, НАТО буде робити з нею все, що завгодно. Тут точно мається на увазі, буде передавати власне Україні, тому для нас ця історія виглядає якраз непогано. І давайте відверто, це був той, мабуть, максимум, на який ми могли перед цією зустрічю розраховувати, що як мінімум ніякі поставки зброї не будуть припинені, і Україна буде їх отримувати і надалі. Звісно, якщо Європейський Союз і країни НАТО, які є в Європі, будуть встигати все це купувати і потім Україні передавати. Ну і дивіться, ще один дуже важливий момент, на нього звернули увагу, до речі, західні навіть медіа. Трамп, по суті, дав зрозуміти чітко, що він готовий вдаватися до радикальних кроків, але лише після того, коли союзники по НАТО зроблять свій внесок першими. Тобто відмовляться від енергоносіїв Російської Федерації, а цей процес все одно розтягнеться на якийсь час, і, можливо, цей час займе, ну, як мінімум, кілька місяців наступного року. Взагалі, по факту, це може бути весь наступний рік, і це є певною проблемою. І ще один дуже важливий момент: ми не почули жодних навіть натяків на додаткову допомогу, власне, зі сторони Сполучених Штатів, тому що зараз 300 атакамсів – це була би дуже серйозна підтримка України, набагато краща, ніж 10 якихось пакетів, які безпосередньо будуть купувати європейські країни і потім передавати Україні.
Власне, Сполучені Штати показали, що вони поки що не планують якось серйозніше допомагати в цьому плані Україні, ну і не планують якось окремо додатково тиснути на Росію, а вони це можуть зробити як з точки зору нафти, так і з точки зору мит тарифів, так і з точки зору санкцій наприклад, проти атомного сектору Російської Федерації, який взагалі безсанкційний, так і з точки зору, власне, удару, наприклад, по банківському сектору. Він зараз дуже сильно на Росії страждає. Коли Трамп говорить про проблеми в економіці Російської Федерації, він абсолютно правий. Але для того, щоб ці проблеми призвели до якоїсь кардинальної зміни на полі бою, треба економіку Росії підштовхнути. Сама по собі Україна навіть через всі ці суперуспішні удари по НПЗ цього зробити не зможе. Це повинні робити європейці і американці. І зараз ми знову, по суті, стаємо на тій позиції, що Європа це робить, хай не так швидко, як нам би хотілося, але робить, а Трамп все одно бере собі якийсь час на роздуми, планує почекати і подивитися, як буде розвиватися ситуація. Так що в цьому плані нам не слід надто захоплюватися цим виступом, цими красивими словами. При цьому не слід і надто боятися, що через тиждень чи через два Трампа розверне в інший бік. Я думаю, що риторично це вже не відбудеться, і він буде і надалі такої позиції дотримуватися. Чому? Тому що вибори проміжні, тому що падіння рейтингів всередині країни, тому що однозначне ставлення американців, власне, до Росії в своїй більшості, і Трамп всьому цьому буде підігравати, але буде підігравати виключно в такий вербальний спосіб. Тобто він буде робити красиві голосні заяви, але вони, на превеликий жаль, не будуть підтверджуватися якимись там фактичними діями. З іншого боку, навіть цей місяць – це не так багато. Очевидно, що ми встоїмо і будемо, можливо, навіть і надалі продовжувати контрнаступальні дії. Це дуже хотілося вірити, і тут тільки треба побажати успіху, підтримки, допомоги нашим Збройним силам. З іншого боку, дійсно, поле для маневру для того ж Путіна скорочується. І я не виключаю, що йому в найближчий вже час прийдеться робити якісь там певні речі для того, щоб, ну, змінити ситуацію і спробувати її змінити собі, скажімо, на користь. В нього не так багато варіантів. По суті, таким варіантом є якась провокація проти НАТО, роздмухування максимальне цього конфлікту з НАТО вже безпосередньо, і потім спроба помиритися, але помиритися, якби завершити війну не проти України, а типу завершити війну проти НАТО. І ключове питання на сьогодні: чи розуміють це в Європі і, що найголовніше, чи розуміють це у Вашингтоні? Трамп дуже любить порівнювати себе з видатними американськими президентами, Джорджем Вашингтоном в тому числі, але хотілося, щоб в даному випадку він порівняв себе з Рональдом Рейганом, ну або як мінімум, я не знаю, з якимось з родини Бушів, які, в принципі, в подібні моменти вміли займати достатньо жорстку позицію і діяти так, як вони повинні діяти, щоб поставити Радянський Союз чи там в даному випадку Російську Федерацію, ну, якщо не на коліна, то принаймні в таку позицію, після якої в неї не буде іншого вибору, ніж просто завершувати війну і сідати за стіл перемовин. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!